Я презентую вам мій асістант ap сто m. Включаємо його. Що на моєму планшеті є на даний момент? Я вам все зараз покажу. Включаємо оперу. Так. От вам перша українська соціальна мережа ві ю ей крапка інфо, на якій я на даний момент зареєстрований. Зараз прогружається. Входимо. Вона ще прогружається. Тут ви бачите домашню сторінку мою. На даний момент може зареєструватися на цій соціальній мережі кожен. Тут є музика, все, що душа забажає. Засновник цієї соціальної мережі Олілярчук Богдан.
Щось виникають трохи технічні неполадки, але це дурниці. Оскільки цей планшет є беушним, для даного планшета це природньо. Так, дуже глючить страшенно. Так, во. Це друзі з одного з користувачів. Назад вертаємось, бо мені його друзі не потрібні. От. Переходимо до моїх друзів. Загрузить.
У мене їх всього дев'ятнадцять, але принаймні є з ким спілкуватись. Так, виходимо з тої, закриваємо цю вкладку. Трохи думаю, бо капець. Слава тобі, Господі, вийшло. Так, що на даний момент є у мене? Виходимо з опери. Так. Заходимо в галерею. У мене є купу фотографій, відео, всяких, як ви бачите. Так, ще зараз подивимося, що є збоку. Збоку у нас є дві качельки громкості, плюс-мінус, кнопка виходу механічна, також є програмна. Збоку що є? Кнопка виключення, роз'єм для наушників, H D M I, U S B, U S B Host, кнопка перезагрузки планшета, гніздо для зарядки і роз'єм для microSD карт. До тридцяти двох гігабайт цей пристрій підтримує. Саме встроєне є шістнадцять гігабайт, доступно дванадцять. Виходимо з галереї, закриваємо в диспетчері задач. Що тут такого є в мене на робочих столах? Тут є Play Market, Cleaner, Opera Mini, Total Commander, AnTuTu, YouTube, віджети і різні програми. Зараз подивимося, скільки показує AnTuTu попугаїв. AnTuTu показує п'ять тисяч вісімдесят п'ять. Детально. О, нарешті. Характеристики A P сто M Assistant. Так, рейтинг користувача. Мультимедійність п'ять триста п'ять, п'ятсот тридцять п'ять точніше. Runtime двісті двадцять. Ц П ціле число триста п'ятдесят. Ц П плаваюча точка вісімдесят два. Мультизадачність. Пам'ять тисяча двадцять чотири мегабайт, один гіг оперативки. Мультизадачність О С П двісті шістдесят п'ять, швидкість О С П чотириста, два Д графіка шістдесят на дев'яносто сімдесят точок чотириста шість, три Д графіка шістдесят один дев'ятсот сімдесят шість тисяча дев'ятсот вісімдесят шість, Введення, виведення пам'яті п'ятсот шістдесят шість. Виведення, виведення бази даних двісті сімдесят п'ять. Закриваємо Antutu. Як показує тест, це бюджетний планшет, але навіть він показує хороші, як для старенького планшета, результати. Підписуйтеся на мій канал, буду вдячний. Це був з вами Бабій Олександр Ігорович. Все.